Кривий Ріг – місто, що живе та працює неподалік від фронту, але продовжує будувати майбутнє. Цього тижня Кривбас відвідала делегація послів спільно з ЮНІСЕФ. Вони ознайомилися з проектами відновлення, соціальної підтримки та розвитку освіти, які втілили в життя в нашому місті за підтримки міжнародних партнерів.
Цей день дав для мене велику надію, бо я побачив багато хорошого, що відбувається завдяки місцевій владі та співпраці з ЮНІСЕФ. Я хочу привітати вас із цим. Вважаю, що це найсильніший сигнал російському агресору. Те, що вони зруйнували, ви відбудуєте.
Гості відвідали школу номер тридцять п'ять та дитячий садок номер сімдесят сім. Тут за підтримки ЮНІСЕФ облаштовані сучасні укриття, навчальні простори і кімнати для відпочинку дітей. Завдяки цьому тисячі учнів та вихованців дошкільних закладів можуть безпечно навчатися офлайн. Міжнародні гості вшанували пам'ять дітей, чиє життя забрав кривавий російський обстріл четвертого квітня цього року. Біля меморіалу імена та світлини малечі, зруйновані долі, які вже неможливо повернути.
Усі ці ситуації показали, наскільки місто бореться за те, щоб люди могли жити нормальним життям, щоб будувалися дитячі садки, облаштовувалися укриття. Це означає, що ви справді думаєте про майбутнє. І це також допомагає тим, хто зараз за кордоном, повернутися, бо вони бачать, є все.
Окрема увага була присвячена центру життєстійкості, де діти та їх родини отримують психологічну допомогу, соціальні послуги, мультифункціонального центру, простору для розвитку та центру денного розвитку. Невдовзі запрацює молодіжна студія, яка допомагає талановитій молоді розкривати свій потенціал. Все це під одним дахом з муніципальними службами. Делегація відвідала водоочисну станцію, де забезпечують доступ до чистої питної води. Завдяки підтримці ЮНІСЕФ модернізували систему фільтрації, зменшили споживання електроенергії та витрати на хлор і коагулянти. Також оглянули модернізовану котельню, яка забезпечує тепло для більш ніж п'яти тисяч мешканців. Ці проекти демонструють, як міжнародна підтримка та ефективне управління місцевої влади гарантують безпеку та стабільність для громади.
Інвестиції в дітей та студентів – це найкраще вкладення. Сьогодні ми мали можливість побачити широкий спектр роботи, яку виконує ЮНІСЕФ, завжди ставлячи в центр уваги молодь. Це було надзвичайно надихаюче. І ми щиро раді підтримувати ЮНІСЕФ та готові продовжувати підтримувати цю видатну справу. Також хочу подякувати місту Кривий Ріг за все, що воно робить тут.
Лише у Кривому Розі за підтримки ЮНІСЕФ облаштували укриття у п'ятнадцяти закладах освіти, що дозволило майже дев'яти тисячам дітям повернутися до очного навчання. Також створені десятки безпечних освітніх і соціальних просторів, що щодня допомагають тисячам родинам.
Ми переконані, що цей візит Участь послів і високопоставлених представників посольств, які на власні очі побачили як потреби, так і можливості, є надзвичайно важливим для Кривого Рогу. Ще раз дякуємо за цю можливість і вітаємо місцеву владу. І, звичайно ж, особлива вдячність нашим партнерам.
У центрі візиту співпраця громади з донорами та партнерами. Саме завдяки довірі міжнародних організацій та ефективності місцевої влади реалізуються проекти, що змінюють життя містян.
Я хотів би подякувати нашим партнерам за вже реалізовані проекти і за ті проекти, які ми е, спланували на майбутнє. А все чому? Тому що є довіра. Довіра до нашого міста, довіра до того, що ми здатні реалізувати, довіра до того, що у нас прозоро все.
Кривий Ріг – приклад міста, де попри війну відновлюються і створюються безпечні умови для дітей та молоді. У цьому процесі об'єднані громада, влада та міжнародні партнери. Їхня спільна мета – щоб кожна дитина та людина почувала себе захищеною та мала майбутнє вдома, в Україні. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.